Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні я разом з вами хочу подивитись на ціни VARUS на м'ясну продукцію. Тому дивіться, запам'ятовуйте, якщо щось сподобалось, йдіть та купуйте в магазин VARUS. За що я люблю цей супермаркет, те, що завжди свіжа і хороша продукція. Ціни бувають трохи завишені, якщо зрівнювати їх з А Т Б, але обслуговування все на вищому уровні. А от якщо йде якась акція та знижки на м'ясну продукцію, то повірте, саме VARUS виграє своєю ціною і майже дешевше ви не знайдете в другому супермаркеті. Це я вам скажу, я провіряв, я зрівнював ціни саме на курячу продукцію. Якщо йде знижка, то дешевше ви не знайдете. Обов'язково, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментар. Далі буде цікавіше. Також хочу додати, ціни, які ви зараз бачите, це за сто грам. Ну це так, щоб добре було орієнтуватись, що і скільки коштує. Тому дивимося.
Ой, мне надо кусочек мяса. Подожди, зайка. Мясо мне надо по-любому. Мне нечего есть. Что я вообще буду готовить? А корейка без.